Даний матеріал буде цікавий тим, хто ще до сьогодні не відкривав підручника з історії і по сьогоднішній день не може дати раду зі своїм язиком. Київ був заснований у чотириста вісімдесят другому році. Масове хрещення киян було дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Хрестив Русь князь Володимир. Москва заснована в тисяча сто сорок сьомому році Юрієм Долгоруким. При цьому Юрій Долгорукий не заснував Москву, а віджав її у суздальського боярина Кучка Степана Івановича, який володів селами по річці Москва, вбивши його. Сам Юрій Долгорукий був праправнуком Володимира Святославовича, який хрестив Русь. І похований Юрій Долгорукий у Києві біля Києво-Печерської лаври. Тож для північних сусідів Київ – сакральне місце. Територія Київської Русі становила одинадцяте століття – вісімсот тисяч квадратних кілометрів, дванадцяте століття – один мільйон триста тисяч квадратних кілометрів. І простягалася Київська Русь від Чорного моря до Балтійського та Білого морів. Для порівняння, територія України сьогодні всього шістсот три тисячі п'ятсот сорок вісім квадратних кілометрів. Назва Україна вперше згадується в Київському літописі тисяча сто вісімдесят сьомого року. І жодного відношення до окраїни немає. Навпаки, докорінно слова «країна», «держава». Назва ж Російська імперія була придумана Петром Першим, який перейменував Московську державу двадцять другого жовтня тисяча сімсот двадцять першого року, використовуючи назву іншої країни. Русь вже на той час була дорогим і шановним європейським брендом. Київські князі перебували у родинних зв'язках практично з усіма королівськими будинками Європи. А те, що французька королева Ганна була донькою Ярослава Мудрого, знає навіть Макрон. Русь була одним із європейських центрів освіти. Перший навчальний заклад згадується дев'ятсот вісімдесят восьмим роком у повісті минулих літ. Другий з'явився у тисяча тридцятому році, створений Ярославом Мудрим у Новгороді. Острозьку академію засновано у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році, Києво-Могилянська – тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. Саме Києво-Могилянська академія стала колискою російської освіти. Випускники академії були засновниками низки шкіл у Росії та Білорусі, особливо у вісімнадцятому столітті. Ними були засновані школи та семінарії майже в усіх містах Росії: Москві, Петербурзі, Смоленську, Ростові, Тобольську, Іркутську, Холмогорах, Твері, Білгороді, Суздалі, Вятці, Вологді, Коломні, Рязані, Пскові, Великому Устюзі, Астрахані, Костромі, Володимир на Клязьмі та інших містах. Вчителями у цих школах були переважно випускники Київської академії. Відомий вчений Михайло Ломоносов також був випускником Києво-Могилянської академії. Щоправда, до цього він закінчив Спаську школу, засновану випускником тієї ж Києво-Могилянської академії.
Важливо також пам'ятати про українських воїнів. Вся Європа знає, не з чуток, про українських козаків. І не лише із підручників. Майже у всіх європейських війнах, яких були сотні, кожен третій найманець був український козак. Історія Другої світової війни без українців не була б такою, якою вона виявилася. Про це свідчать страшні цифри втрат. Понад п'ятдесят відсотків загиблих громадян ес ер ес ер були саме українці. Росії вкрай некомфортно бути світовим суб'єктом, котрий не має своєї історії, своєї назви та свого народу. Адже руський – це теж не національність, а приналежність до території. А російська мова штучна. І не просто всю історію України нас намагалися знищити. Українську мову забороняли сто тридцять чотири рази. Українців знищували голодомором у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Комуністичний тоталітарний режим знищив десять мільйонів п'ятсот тисяч українців. Депортували на Далекий Схід. У нас відбирали родючі території. Можна продовжувати довгий перелік злочинів та крадіжок, які намагалася приховати Московія, спадкоємець традицій Орди, але в них нічого не вийде, бо вони не вивчили уроки історії. Для українців, на відміну від рашистів, цінна свобода та гідність. А у кого є ще кілька хвилин вільного часу, обов'язково загляньте на ютуб канал «Останній гетьман» і там перегляньте матеріал про Росію. Я вас переконую, такого ви ще не чули.